Ну, что-то там заплатила, за голосование забыла.
Я и вьетнамцев знаю, и дом знаю, там живет двадцать пять дом.
Там, да ничего там нету,
А по парковій ринку проголосували, так?
там, уже не кебабы стреляют.
Не задавайте вопросов, например, не хочу меня отчитываться.
Да. Вам сотню уже кидали, там три рубля кидали.
Добрий день, шановні журналісти. Традиційний підхід до преси, будь ласка, ваші питання.
Більше нічого спитати, так?
Ну, так сьогодні злагоджено, так, якась була домовленість між опозицією і е, провладною е, більшістю стосовно, мабуть, і заяви і бюджету, бо опозиція так
Ну, стосовно заяви мається на увазі. Так, була узгоджена заява, тому що заяву хотіли прийняти всі. Вона, ну, за основу, я не буду це казати, що була за основу взята заява депутатів обласної ради, ну, дещо своє було внесено, але ви бачите, що дуже добре, що всі погодились з даною заявою, розуміють, що, можливо, що хто знаходиться на різних позиціях, але є наше місто, яке об'єднує нас усіх, і ми хочемо стабільності, спокою, розуміння, не протистояння, а поступального розвитку. І тому заява була прийнята.
А можна запитання в продовження? На минулу сесію так само ж виносилося питання про заяву. Чому тоді не було проголосовано, а вже коли п'ять трупів, тоді проголосовано?
Ну, справа в тому, що, мабуть, не дозрів певний час і певне розуміння, достатньо полярні, мабуть, точки зору були. Ну, ситуація зобов'язує, мабуть, і все ж таки події, які відбулися, вони не подобаються нікому, і то була спільна заява. Ну, це я власну думку висловлюю, я не можу сказати, що може так. Прошу.
Олександр Володимирович, бюджет, який прийняли, як ви його можете охарактеризувати? Бюджет виживання, бюджет розвитку і взагалі по цифрам видатки, доходи?
Ну, ви знаєте, що я можу е- сказати, що є певні складнощі, вони сьогодні прозвучали, найбільш такі складні моменти. п'ятдесят сім мільйонів не вистачає на виплату заробітної плати, і враховуючи те, що дев'ятнадцять мільйонів ми залучали коштів е- наших власних другого кошика, і саме тим тільки ми змогли закрити заробітну плату. І ці в сумі це є ті питання, проблемні, які е- залишаються. По бюджету розвитку, враховуючи темпи, які ми досягли в минулому році, в якому, на жаль, ми не витратили на бюджет розвитку, а вимушені були ці кошти залучити для виплати заробітної плати на делеговані повноваження, і залишилися борги по казначейству. Ну, власне, кошти у нас є, але казначейство не проплатило. І проводячи спільне засідання комісії, коли е, попередньо ми розглядали бюджет, я висловив свою думку, що ті борги, які залишались з дві тисячі дванадцятого року по бюджету розвитку е, і по виконаним роботам, ми змогли Виплатити за три з половиною місяці дві тисячі тринадцятого року. Хотілося б в першу чергу, щоб стабільно працювало казначейство, щоб у держави був той ресурс і не затримував наші власні кошти по виплатам заборгованості за виконані роботи. Чим швидше ми зможемо це зробити, тоді ми зможемо приступити до реалізації тих завдань, які стоять в цьому році. У нас є дванадцять проєктів загалом, які мають проєктно-кошторисну документацію. Вони не тільки сьогоднішнього року, це в якомусь рахунку зобов'язання, які ми планували виконати в попередніх роках, але у нас не було фінансового ресурсу і підтримки з державного бюджету. Зараз проглядається одне – десять мільйонів гривень з державного бюджету на соціально-економічний розвиток, які ми направляємо на будівництво дитячого садочку в Масанах на двісті вісімдесят місць. З ознакою цього, що потрібна стабільність і робота фінансових установ на всіх рівнях в повному обсязі і виконуючи ті безпосередні завдання. Ми надали вже Міністерству фінансів розподіл коштів по місяцях стосовно цих надходжень. Хотілося б, щоб якщо вони з квітня місяця почнуть поступати рівномірно, так до вересня місяця, щоб вони поступали, тоді ми в повному мірі можемо їх освоїти і ввести ті об'єкти, які ми плануємо, ну, в безпосередню роботу. Але це вже залежить не від нас. Якщо в цілому розглядати бюджет, ми більше направляємо кошти на житлово-комунальне господарство, на наші комунальні програми. І ну, з цього боку, чи будуть кошти, ну, я можу так сказати конкретно, що це наші власні зароблені кошти, і ми їх обов'язково заробимо. Якщо казначейство буде своєчасно оплачувати, тоді ми зможемо виконати всі ті зобов'язання. Що стосовно виплату заробітної плати, то нам би хотілося мати підтримку як мінімум п'ятдесят сім плюс дев'ятнадцять цих мільйонів. Якщо вони будуть в змінах до державного бюджету у вигляді субвенції міста Чернігова на виплату заробітної плати, ну, так би, як правильно сказати, в фінансовому плані це б викликало певний спокій. А якщо цих коштів не буде, то так чи інакше міський голова буде пояснювати депутатам, що нам певний резерв треба буде мати, тримати своїх коштів на, на ці питання. І це мене особисто турбує. А в цілому бюджет в рамках можливого збалансований. Якщо ви скажете, що більше були заявки, ясна річ, що нам прийшлось скорочувати. Ми не знаємо цифру, яка буде направлена на ремонт, будівництво доріг по місту Чернігова. Попередньо, що в минулому році озвучувалась певна цифра в тридцять дев'ять мільйонів, потім це на двадцять три, а зараз ми маємо десять уже фіксовані цифри. Чи буде повернення до тридцяти дев'яти мільйонів? Мені складно на сьогоднішній день відповісти. І тому ми вимушені були з власного бюджету розвитку ще додати реально шість мільйонів на поточний ремонт доріг, тому що є Київська, є Толстого недороблені, є певні моменти з минулого року, за які ми очікували коштів, які не надійшли, але ж це не означає, що ми повинні сподіватися на когось. Ми будемо цього добиватися, але власне резерв ми повинні мати. У нас є тридцять чотири комунальні програми і є. Вісім наших шкіл не просто так, а виграли конкурс. У нас п'ятнадцята школа президентській програмі виграла конкурс перша, дві було в Чернігівській області, одна наша, це п'ятнадцятий ліцей, де встановлено обладнання в рамках програми «Відкритий світ». Зараз вісім. Ми проводимо сучасний інтернет тоді на сто мегабіт, щоб забезпечити нормальний навчальний процес, і на це теж заклали кошти. І так по всіх програмах є збільшення. Є збільшення виділення коштів на ремонт наших покрівель. Ми виділили кошти на ремонт ліфтів, і в державному бюджеті теж така програма існує. Ми сподіваємось, що певна сума коштів виділена на Чернігівську область, але всі розуміють, що серед трьох міст, Ніжин, Прилуки, Чернігів, найбільше ліфтів у нас, і ми сподіваємося на цю добавку, яка вже прописана в державному бюджеті. І розробляється програма по зовнішньому освітленню. У нас є, скажімо, по всіх тих об'єктах, які потребують і ремонту, і покращення зовнішнього освітлення, у нас доволі значна сума виділена, але якщо буде в державному бюджеті і буде на питання співфінансування, то ми до цього готові. Всі програми державні опрацьовані, по всіх ми заклали певну суму коштів, сподіваючись на те, що в повному обсязі вони надійдуть кошти із державного бюджету, це буде співфінансування. Оцінювати бюджет, знаєте, різні були часи, коли нам не вистачало на початку року і сто двадцять мільйонів, і вісімдесят мільйонів. З цього боку можна себе утішити, тому що п'ятдесят дев'ять і сімнадцять – це не сто двадцять мільйонів.
Торік було шістдесят п'ять.
Ну, шістдесят п'ять це було до закінчення року, а на початку року це було значно більше.
коштів. Якщо буде стабільно працювати економіка держави, всі фінансові фундації, сьогодні звучать і різні цифри, скільки ж недоотримав бюджет державний в минулому році. А конкретної цифри навіть я вам не назову, ну, може, це знає конкретно міністр фінансів нашої України, то треба його спитати. З урахуванням того, що за півроку, ну, фактично з серпня минулого року у нас є заборгованості за виконання роботи по спеціальному фонду, а гроші наші, мені доволі складно відповісти на це питання. Будемо сподіватися, що врегулюється ситуація, будуть активно працювати підприємства. В рівній мірі ми будемо своєчасно в повному обсязі отримувати ті субвенції з державного бюджету, в тому числі і, і такі питання у нас ось дитячі. Ми мали затримку, тому що не отримали своєчасно. <clears throat> Можна назвати, що тролейбусне управління в рамках тих коштів, які з державного бюджету нам повинні були направлені, ми недоотримали майже чотири мільйони гривень з минулого року. Все незначне збільшення на двісті тисяч, тому що сума така, що ми направляємо на тролейбусне управління, але ж ті чотири мільйони залишаються. Є певні регресні пенсії, які проглядаються в нашому бюджеті, ми покриваємо. Є мільйон кредиту у банку, ми повинні це закрити, тому що у нас питання поновлення рухомого складу – це одне питання, це бюджет розвиток, а отримання людям своєчасно заробітної плати за виконану роботу і виконання у повному обсязі державних програм, воно так чи інакше впливає на загальний стан розвитку міста. Будь ласка.
Сейчас рассматривается в суде дело по домобудівнику, и уже реестр кредиторов фактически составлен. С какой целью была создана временная комиссия депутатская для вот этого предприятия?
Ну, понимаете, дело в том, что люди интересуются, они обращаются не, не только к службам городским, мы выполняем свою работу и, конечно же, выставили те задолженности, которые есть, мы активно следим за этим процессом, но если это будет и общественное мнение, и поддержка депутатов, где депутаты более глубоко, мы будем информировать о своих, скажем, тех решениях, которые принимаем. Ну и, конечно же, нам нужно и общественное мнение. В достаточно серьезном затруднительном положении часть людей оказалась, и если Яськова шестнадцать ввели в эксплуатацию, тот же десятый дом на Масанах, самым проблемным остается дом номер два, который большие средства мы выделили, в том числе из городского бюджета, это ни много ни мало, это четыре целых семь десятых миллиона гривен, которые мы получили из государственного бюджета для строительства жилья для чернобыльцев. А там еще есть программа «Доступне житло», там є приватні кошти, є підприємства, які ми спільно з кредиторами повинні обов'язково вирішити по добудові цього другого будинку.
И еще один вопрос по парковке и рынку. Сегодня мы услышали, вот тут депутат выступал один, он заявил, что парковка и рынок уже начала заниматься и колонками, и строительством, бензоколонками, и строительством магазинов. Это что, получилось расширение функций предприятия, или оно уже справилось со всеми парковками в городе, у нас все в порядке?
Ну, речь не идет о том, что э, как бы э, бензозаправками все. Если речь мы ведем о комплексах, это остановочные комплексы, которые так или иначе э, как бы, э, ну, суміжно, я б сказав, би, знаходяться з тими безпосередньо функціональними завданнями, які ставляться перед парковкою і ринок. Депутати розглядали це. Е, Це е, є небагато, немало, ми залишаємо певні кошти від зароблених коштів парковки і ринку для створення нових зручних е, парковок. Є певні вимоги, і паркомати, і все інше, і е, транспорту в місті більше. Ми повинні е, врахувати всіх і мешканців, які мають транспортні засоби, хочуть зручності, і е, в цьому повинен бути порядок і оновлення. Зупиночні комплекси, які у нас існують, вони вже, ну, пройшли, ну, скільки, ви можете згадати, які вони були в дві тисячі другому році, потім перший етап зміни. Зараз е, повинно це змінюватись, оновлюватись для зруч- зручного поводження безпосередньо на зупиночних комплексах ті люди, які хочуть під'їхати, якщо поруч є можливість ще комусь надати робоче місце, і е, з тим, щоб люди і прибирали, і наводили порядок на цьому парковочному місці, щоб цього не робити.
То есть, как, не совсем понял, как заправка сочетается с парковой, с остановочным комплексом, то есть не совсем понятно мне.
Заправку, яку ви маєте на увазі?
На Кільцевой.
Ну там
Там під А З С було на Кільцевій, на перетині проспекту Міру і Кільцевої. Там, до речі, є поруч заправка ще ОККО, здається. І там була ще земля куплена.
Угу. Это газовая, имеется в виду, да?
нет, бенза, я так понял, заправка строится.
Бенз, А З С, автозаправка.
То есть и, и, и два магазина теперь еще, земля под два магазина.
Ну, о чем?
То есть как бы они с парковками в моем понимании.
Ну, два магазина где, расскажите.
Рокоссовского шестнадцать, один магазин.
Но это касается парковочных комплексов.
Нет, это магазин, я читаю рішення сесії. Комунальному підприємству постійне користування площею нуль один га по вулиці Рокоссовського, шістнадцять для будівництва магазину продовольчих і непродовольчих товарів. Так само пункт сім на перехресті Миру та Кільцевої розміщення автозаправочної станції і знову ж таки.
Перехрестие.
Просто у нас этими вопросами занимался Черниговбудинвест, как бы уже было такое предприятие создано примерно с этими целями.
Это возле Маркони? Ну, Черниговбудинвест в первую очередь мы создавали в две тысячи четвёртом году для того, чтобы привлечь э, частных инвесторов в строительство жилья. Э, Как бы, ну, я в этом ничего особенного не вижу в плане того, что есть коммунальное предприятие. Если она готова участвовать, разрабатывать эти проекты, э, ну почему бы и нет?
Они будут на балансе находиться, вот эти магазины и заправка коммунального предприятия, они кому-то достают в субаренду. Как это происходит?
Нет, я думаю, что коммунальное предприятие будет, буде виступати, буде виступати замовником цього будівництва, і після цього буде передаватися безпосередньо власнику в оренду цієї земельної ділянки.
А почему землю не передать в аренду людям, те, которые хотят строить? Ведь город бы, может быть, с этого получил бы даже больше денег, чем... э,
Но дело в том, что поменяйте законодательство. На сегодняшнее, в этом оно же не отменено, то, которое на конкурсных э, засадах, законодательство, на аукционах и так дальше и тому подобное. Но если вы имеете средства и желаете построить заправку, вам что, нужно искать второго, чтобы он участвовал как бы в аукционе или нет?
Програма соціального і економічного розвитку – основний пріоритет.
Ну, це стабілізація в першу чергу виробництва в місті Чернігів, хоч ми незначні темпи там передбачаємо, нуль цілих сім відсотків по відношенню до дві тисячі тринадцятого року, але фіксація основних галузей – це мільярди сто мільйонів гривень інвестицій безпосередньо в основні засоби, що повинно дати суттєве, скажімо, нарощування нового виробництва конкурентно спроможного. Я не можу сказати, що це буде суттєвий злет, але ті підприємства, які Ясен, ТАН, наш Чернігівський автозавод, Ковельський завод, вони планують нарощувати обсяги виробництва, що буде складати певну основу. Ми сподіваємося, що по комвольно-суконному комбінату будуть певні подвижки, тому що є пропозиції, про які я зараз не буду наголошувати, але це той врівноважений шлях, який ми не вимагаємо, не надуваємо певні цифри, а це ті реальні пропозиції, які ми маємо від підприємств міста Чернігів.
Досить низька температура, чи будуть е, канікули в школах? Е,
Сьогодні зранку ми радились, все ж таки з завтрашнього дня трошки підвищення буде і далі підвищуватись. Ну, якщо брати молодші класи, сьогодні перше, четверте, то двадцять чотири відсотки, але це один день, я думаю, що завтра буде збільшення, ну, ми не будемо. У нас же, слава Богу, епідемії нету, коли, що колись ми навіть карантини в дитячих садочках вимушені були зробити, а що батькам робити, що не йти на роботу. Перші дні, хто може залишити дітей, є з ким залишити, ну вони не привели сьогодні, тому що сьогодні найнижча температура була в місті Чернігові. З завтрашнього дня ми очікуємо підвищення. Якщо будуть такі надто складні умови, як, не дай Богу, у Дніпропетровській чи в Запоріжжі, де будуть відповідні рішення прийняті, ми будемо тоді оперативно реагувати. На сьогоднішній день стан захворюваності, сьогодні ми з головним санітарним лікарем теж зранку з цього приводу вели розмову, нема підстав оголошувати певний канікулярний момент. Всі, слава Богу, здорові дітки. Ну, давайте відверто казати, я ж думаю, що ви засоби масової інформації бачили, там навіть де не пустили, всі діти ж на вулиці, в кінці кінців. Як було, так воно і буде, якщо вони здорові. Якщо вони хворі, тоді вони знаходяться вдома, батьки беруть лікарняні. Сьогодні таких підстав немає. Буду, будемо сподіватися, що все ж таки у нас буде нормальна погода, яка поступово буде підвищення температури і нам дозволить це працювати всім закладам в звичайному режимі.
Низькі температури, знову ж таки, як наші комунальні служби витримують морози і е, як ми взагалі до них підготувалися і е,
Надія Володимирівна, я можу сказати, що ну, слава Богу і всім людям, які працюють, у нас тільки в понеділок була неприємна ситуація з старою Подусівкою пов'язана, як потребувала додаткового введення нових котлів, ну, нових котлів в експлуатацію в зв'язку з підвищенням температури. Трошки там пішов тиск газу надто високий, спрацювала захисна апаратура, а враховуючи те, що це не тільки котельня і приватний сектор, то двісті шістдесят три оселі ну, відключені було від газу певний час, але протягом робочого дня ми справилися з цим завданням. Температура теплоносія на котельні не понизилася нижче двадцяти градусів Цельсію. Враховуючи приватний сектор і особливості включення котлів, повинні люди бути на місці. Ми встигли це все зробити, і вже надвечір надійшло тепло. Але в майбутньому, я думаю, що ми за літо повинні спільними зусиллями, і з Аллою Артурівною Яровою ми вже розмовляли з цього приводу, вони готують інвестпроект по Подусівці для закольцювання газу, щоб у нас не тільки не одне джерело було. Це завдання, яке ми плануємо зробити протягом весняно-осіннього періоду.
А ліміти газу вистачає у облони, облтеплокомуни?
Вистачає. У нас з урахуванням того, що ми ще в дві тисячі четвертому році ввели експлуатацію ГРС три, у нас достатньо по тиску газу достатньо. Розподільчі мережі працюють відповідно. Певні, певні перемички ми зробили, тому що, якщо хтось згадає, у нас доволі складно було доведення ГРС три з мікрорайоном Кукушанка. Там не вистачало і певні такі в ручному режимі працювали. Зараз це єдине по Подусівці, по котельні, по всьому, що нам треба буде добудувати невеличкий газопровод для закільцювання цього мікрорайону, щоб, ну, скажімо так, щоб забезпечити в будь-якому випадку постачання і Таких ситуацій, якщо потребує різкого підвищення тиску газу, щоб не спрацьовувала ну, захист, а більш, скажімо, плавне підвищення по температурному режиму. Я можу вам відповідально сказати, ми єдиний обласний центр в Україні, який має три водогазопостачання.
Ситуацію з терміналом на Жабинського, будь ласка, прокоментуйте. Я так розумію, що досить складний вузол цей. Чи...
Ну, що я буду коментувати взагалі? От, мою думку, я можу наперед сказати, що все ж таки подібного роду термінали, вони повинні знаходитись, ну, як правило, на кордоні міста. Мені не потрібно, я відверто можу сказати, з врахуванням того, що, але це не я приймаю рішення, ми говоримо, я власну думку. Я хотів би, щоб цей термінал був перенесений в інше місто, щоб важкий транспорт двадцятитонний і більше не заходив майже в центральну частину міста, доїхати до терміналу, ви ж бачите. На дороги коштів немає. Зливової каналізації по Жабінського, на жаль, коли вводилась в експлуатацію ще в дев'яностих роках таможня, то вона не була зроблена. Коштів, а це більше п'яти мільйонів гривень, ми таку розкіш собі не можемо дозволити зробити зливову каналізацію по Жабінського мимо ринку вивести його на вулицю Щорса, але це треба робити. І хотілося б, щоб кошти були з державного бюджету. Транспорт, який проходить по Жабінського, потім по Щорса, по всьому, він і руйнує. І нема такого, щоб в центрі міста знаходилися ті об'єкти. І я думаю, що з власниками цього терміналу вже певні пропозиції повинні від них почути, або то виділення землі певне в місті Чернігові, або запропонувати якимось іншим варіантом, але з центру міста повинно, ну, то ніхто не збирається нічого ні в кого віднімати, але я думаю, що це спільна справа, і це було б зручно і для мешканців міста Чернігова, і безпосередньо для роботи цієї сфери.
А бачення, на яку ділянку може перебратися термінал, поки що немає, так?
Ну, скажімо, якщо не дійдуть пропозиції від власників, скажімо, ми будемо розглядати.
Пропозиції якихось?
Я думаю, що розуміння в цьому плані буде.
Будь ласка, заключне питання.
двадцать два троллейбуса. Что-то делается в этом плане или когда будут торги, может, уже?
Да, я можу сказати, з цього приводу я вів розмову з Міністерством економіки і просив наступного характеру, щоб дія постанови Кабінету міністрів дві тисячі тринадцятого року була перенесена на дві тисячі чотирнадцятий рік. Розуміння там є і, скажімо, я сподіваюся, що воно буде продубльовано Це не тільки цього стосується, ви сьогодні на сесії чули, що стосується і спільної нашої роботи з НЕФКО, тому що там ж була і дія постанови, відповідні документи Мінфіна, які розповсюджувалися на дві тисячі тринадцятий рік. Оце кредитні кошти, які і по тролейбусам. Я все ж таки сподіваюся, що ми можемо, зможемо реалізувати. Ну, це не так складно взяти, продублювати цю постанову на дві тисячі чотирнадцятий рік. Це не державні е, кошти, це зобов'язання місцевого бюджету, воно абсолютно виписано так. Ні, ну як на державні кошти? Державні кошти є, тому що там все ж таки десять відсотків, держава ж повинна Державному банку домовитися, Національний банк, банк стосовно певних компенсацій і гарантій. Але це стосується не тільки нас, це стосується і Вінниці, і Чернігові. А якщо брати Міністерство транспорту, попросило нас підтвердити, чи ми будемо цим займатися, і там була така загальна, ну, скажімо так, що загальний перелік міст обласного значення, яке стосувалося і трамваїв, і тролейбусів. Я мав, мав змогу, скільки там і Луцький, Хмельницький хоче, хоч вони не пройшли постанови Кабінету міністрів, прийшли тільки ми і Вінниця, але заявка доволі велика, це стосується не тільки нас, що мені надає впевненості і, ну, скажімо так, певної впевненості в тому, що вона буде продовжена на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Ну, Вінниця, мабуть, вже торги провела наприкінці минулого року.
Ми розмовляли, Вінниця начебто трошки раніше отримала постанову Кабінету міністрів, але з Володимиром Борисовичем ми розмовляли, вони знаходяться там, де і ми. Ми теж провели відповідні перемовини з, з Державним Укрексімбанком. Вінниця більше працювала з Укргазбанком, теж державним, але, ну, на жаль, я теж мав таку думку, як ви, тому спілкування було з Володимиром Борисовичем, вони на тому ж місці, де і ми.
Там е, серед цих двадцяти двох тролейбусів, там кредит на сорок мільйонів, і там треба один сорок один, і там треба один тролейбус за свої кошти взяти.
сорок один.
В міському бюджеті передбачені вже ці кошти?
Так, ну ви знаєте, що в кінці минулого року ми взяли не один, а два тролейбуси, вони були передбачені. Мільйон триста ми вже заплатили, взяли на себе зобов'язання заплатити за півроку. У нас, дай Бог, буде працювати казначейство, у нас на цю справу вистачить власних коштів.
Спасибі.
Дякую вам.
Акумулятор насколько хватает?
Спасибі, до побачення.